Альберт Азарян був легендою гімнастики та прославив своє ім'я завдяки складній вправі на кільцях, котра стала відома як хрест Азаряна. Розберемо аркани в даті народження. День, 11-й аркан сила або справедливість. Це вища форма правосуддя, сила рівноваги, ідеальна точка балансу, почуття міри, симетрія, порядок. Для Азаряна як гімнаста це не випадково, він буквально жив у рівновазі. Його хрест Азаряна – найчистіша геометрія 11-го аркана, абсолютна симетрія, залізна дисципліна, контроль енергії. Це не просто фізика, а сакральний акт рівноваги, баланс духу та матерії. Місяць народження, другий аркан жриця, інтуїція, внутрішній центр, глибина. Енергія жриці робить людину внутрішньо дуже зібраною, здатною відчувати ритм тіла та простір. Жриця в спорті дає внутрішнє бачення, почуття моменту, коли необхідно зупинитися, завмерти, вирівняти дихання. Рік. 21-й аркан світ, завершеність, досконалість форми. Азарян увійшов в історію саме як той, хто створив досконалу фігуру, яка стала каноном. Світ – це все, що стає класикою. Число долі, сьомий аркан колісниця, контроль, воля, перемога над тілом. Це архетип воїна духу, який керує енергією руху. Колісниця дорівнює спорт. Швидкість, точність, ідеальне керування тілом. Він переміг не суперників, він переміг гравітацію. У духовному трикутнику в основі день 11, душа та місяць 7, доля. Вершина трикутника покаже духовну місію. В ній 18-й аркан місяць. Стати людиною, яка покаже гнучкість, пластичність руху невагомості. Енергія 18-го аркану керує водою, хвилями, плавністю, отже гімнастика і є проявом місячного потоку. 18-та енергія робить рух поетичним, майже містичним, а тіло – інструментом вираження душі. Отже, сенс втілення Альберта Азаряна через дисципліну, баланс і волю показати, що тіло може стати храмом духу. Його хрест – символ з'єднання неба та землі, духу та матерії. Якщо поглянути ще глибше, його фігура хреста ідеально відображає перехрестя. 11 – вертикаль духу та 7 – горизонталь дії. Це сакральне поєднання осей, те, що в езотериці називають хрестом майстра. Так що його подвиг буквально зашифрований у даті народження.